Обстріли України обернулися для росіян великим кошмаром. У відплату за те, що рашисти бомбили Вінницю, Львів і інші міста України, прилетіло по ним самим. Накопичений ЗСУ боєзапас масштабно вдарив по країні окупанті, у відповідь вже нічого не шкодуючи і завдаючи непоправних збитків. На фоні ще атаки на Польщу тепер стримуючих факторів як та обережність Заходу вже немає. Вражаючі кадри розплати будемо вам показувати далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Серія вибухів на території Росії за удари по заходу України тепер прилетіло і по самій країні окупанті. Зокрема, атакували Пензу, де внаслідок вибухів були зупинені критичні газогони та нафтопроводи. Джерела у спецслужбах повідомили, що щонайменше 4 вибухи пролунали у железнодорожньому районі міста. В результаті дві труби магістрального газогону із пропускною здатністю 2 мільйони барелів на добу припинили функціонування, а ще дві труби регіонального значення зазнали серйозних пошкоджень. За інформацією української розвідки, саме ці об'єкти забезпечували діяльність військових частин, що безпосередньо брали участь у війні проти України. Особливу увагу викликає реакція російської влади та медіа. Уже за декілька годин після інциденту місцеві інформаційні ресурси почали поширювати повідомлення про нібито планові навчання із залученням екстрених і спеціальних служб. Це виглядає як спроба приховати реальні масштаби події та запевнити населення, що ситуація перебуває під контролем. В Донецьку через вибухи зафіксовано роботу ППО, у декількох будинках вибито шибки. Інший цікавий випадок було зафіксовано в Воронезькій області. Російські моніторингові канали повідомили про загрозу застосування ракет «Шторм Шедоу» у декількох регіонах Воронезькій, Ростовській, Білгородській областях та в Краснодарському краї. Уже через годину супутникові знімки НАСА показали пожежу на території військового табору поблизу населеного пункту Рачинське. Цей табір відомий ще з 21-го року, коли там відбувалося стягування російських військ до кордону України. Таким чином, очевидно, що вогонь на цій локації був пов'язаний не з випадковими подіями, а й з тим, що туди вдарили ракети і навели шороху. Ну а в Саратовській області стався вибух нафтопроводу Куйбишев-Лисичанськ, який постачав пальне для російських окупаційних військ. За даними ЗМІ із посиланням на джерела УГУР, інцидент вивів магістралі з ладу, хоча росіяни традиційно назвали подію плановими навчаннями. Повертаючись до подій у Пензі, варто зазначити, що це не перший випадок ураження критичної інфраструктури в цьому регіоні. Раніше вже повідомлялося про потужні вибухи на території міста, які зупинили роботу ключових об'єктів паливно-енергетичного комплексу. Вибухи призвели до зупинки двох основних труб нафтопроводу із аналогічною пропускною здатністю до 2 мільйонів барелів на добу. Олег Жданов, український військовий експерт, детальніше розповів щодо ситуації у Пензі.
Пенза. Ночью прогремели по меньшей мере 4 взрыва, которыми были выведены из строя две трубы магистрального газопровода и повреждены еще две региональные магистрали. Сообщается, что эти газопроводы обеспечивали военные объекты страны-агрессора. Тоже здесь уже поработало наше главное управление разведки.
в плане выведения из строя. Кстати, взрывы прогремели, это могла быть диверсия на этих газогонах, а не применение дронов. Хотя в ГУРа есть и свои дроны, тоже могли их туда отправить. Также в Саратовской области тоже ГУР поработал, Главное управление разведки, Министерство обороны. Был взорван еще один магистральный нефтепровод. И речь идет о магистральном нефтепроводе Куйбышев-Лисичанск, который снабжал нефтепродуктами армию страны-агрессора. Мощность пораженного объекта 82 миллиона тонн в год перекачивала эта труба. Теперь это сплошной пожар, и рашисты опять будут либо ждать планового выгорания топлива, ну или будут пытаться его потушить. В любом случае пожары горят, и вот для Главного управления разведки скажу, что эта ночь была просто, точнее сутки даже чуть больше, чем ночь. Ночи им не хватило, но они в течение суток три объекта газонефтяной инфраструктуры Российской Федерации были полностью выведены из строя. Взорваны, и там сейчас пожары. Вот так сегодня в эти сутки сработало Главное управление разведки.
Цікаво, що вибухи у Пензі збіглися із іншими подіями на території Росії. Наприклад, у Білгородській області спалахнула пожежа на території нафтобази, а у Краснодарському краї зазнав ударів Ільський нафтопереробний завод. Водночас у Волгоградській області після вибухів вийшов із ладу газогін «Центральна Азія-Центр», який транспортує газ із Туркменістану через декілька країн до Росії. Усі ці інциденти свідчать про масштабну вразливість енергетичної інфраструктури РФ, яка має вирішальне значення для забезпечення військових операцій. Також в РФ сталися вибухи біля військової частини, яка причетна до воєнних злочинів в Україні. Там, за даними видання «Українська правда», із посиланням на джерело в Головному управлінні розвідки Міноборони України, на парковці біля військової частини 6912 пролунали два вибухові пристрої. Вибухи сталися, коли військовослужбовці прибували на службу, внаслідок чого є загиблі та поранені серед особового складу. Російські спецслужби після інциденту заблокували мобільний інтернет в районі та навіть змінили рух громадського транспорту, щоб обмежити поширення інформації серед місцевих мешканців. Не менш показовою є реакція населення. Попри спроби влади приховати факти, люди у соцмережах активно діляться фотографіями та відео із місця подій. Це створює ефект інформаційного вакууму, коли офіційні джерела мовчать або викривлюють події, а реальні дані поширюють неформальними каналами. Така ситуація породжує недовіру до влади та посилює внутрішню напругу у суспільстві. Водночас серія масованих ударів по Україні вкотре продемонструвала, наскільки масштабною і цілеспрямованою є агресія Росії проти цивільного населення та об'єктів інфраструктури України. Найбільш драматичними наслідками відзначилися атаки на Житомирщині. Одна людина загинула, ще одна отримала поранення.
Не менш відчутними стали удари і по Черкащині. У Золотоношівському районі вибуховою хвилею було частково зруйновано хлів, загинуло дві корови, попередньо у п'яти будинках пошкоджено вікна та дахи. Також постраждав автомобіль. У Звенигородському районі вибухи вибили шибки у житлових і господарських будівлях, а також пошкодили лінію електропередач. Навіть у випадках, коли немає людських жертв, атаки все одно залишають відбиток у повсякденному житті – від знищеного майна до порушення звичного режиму життя сільських громад. Схожі події сталися і на Хмельниччині. Під ударом опинилося місто Волочиськ, де ракети влучили у складське приміщення виробництва. Внаслідок цього постраждало троє людей. Такі удари мають і глибший підтекст. Знищення виробничих об'єктів спрямоване не лише на шкоду економіці, а й на створення відчуття постійної небезпеки серед населення. За повідомленням повітряних сил, ворог атакував Україну із різних напрямків, використовуючи крилаті ракети та дрони «Камікадзе». Ракети заходили у повітряний простір через Чернігівську, Сумську, Харківську та Миколаївську області. При цьому застосовувалися літаки стратегічної авіації Ту-95МС і Ту-160, а також морські носії в акваторії Чорного моря. Дрони ж атакували низку міст, зокрема Київ, Львів, Рівне, Луцьк, Вінницю. У ніч проти 10 вересня вибухи чули і в Івано-Франківській області, де у Калуші пролунало декілька ударів. Мер Луцька Ігор Поліщук підтвердив, що у місті виявили уламки ворожих БПЛА. Сьогодні ворог вчергове атакував нашу громаду, використовуючи БПЛА. Слава Богу, потерпілих та загиблих немає, зазначив він. Попри відсутність жертв, у Луцькому районі здійнялося підприємство. Площа пожежі сягнула тисячі квадратних метрів, і рятувальникам знадобилося декілька годин, щоб ліквідувати вогонь. На Івано-Франківщині Калуш знову опинився під ворожою атакою. Вибухи, що лунали в місті на світанку, стали наслідком застосування дронів камікадзе типу «Шахед», і повітряні сили повідомляли про присутність БПЛА на півночі області ще о 4 ранку, а невдовзі місцеві ЗМІ фіксували серію вибухів. Це вже не перший випадок для Калуша. Раніше атаки супроводжувалися навіть погіршенням стану повітря. Рівненська область також потрапила під удари. Тамтешні мешканці повідомляли про звуки вибухів і роботу ППО, хоча офіційно не зафіксовано пошкоджень інфраструктури чи постраждалих. Факт масованої присутності шахедів в регіоні підтверджує масштабність атаки. На Тернопільщині силам ППО вдалося збити один дрон і одну ракету. Голова ОВА В'ячеслав Негода наголосив, що постраждалих та пошкоджень від падіння уламків немає. Дякуємо ППО. На Хмельниччині, попри роботу систем протиповітряної оборони, атака мала тяжкі наслідки. Пошкоджено швейну фабрику, автозаправку та приватний транспорт. Вибито вікна у навколишніх будинках. Троє людей отримали поранення. Подібні удари по промисловим і цивільним об'єктам свідчать, що Росія цілеспрямовано намагається завдати шкоду економічному потенціалу регіонів. Особливо драматичною видалася ніч у Львові. Починаючи із перших годин ночі, там неодноразово звучали вибухи. Начальник ОВА Максим Козицький декілька разів закликав мешканців залишатися в укриттях та повідомляв про високу загрозу для Львівського, Шептицького та Яворівського районів. Мер міста Андрій Садовий у свою чергу просив громадян повідомляти про наслідки на гарячу лінію, утримуючись від поширення інформації у соцмережах. Попри велику кількість атак, загиблих і поранених у Львові не було, хоча місцеві жителі інформували про пожежу в одному із районів.
Цікаво, що під час цієї атаки частина шахедів перетнула український повітряний простір і досягла території Польщі. У відповідь польські збройні сили піднімали авіацію та приводили у готовність системи ППО. І це свідчить, що масштаби російських атак становлять загрозу не лише для України, а й для сусідніх країн Європи. Київ також опинився під ударом. Голова міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив те, що Київ знову атакують ворожі БПЛА. В місті працює ППО. Жителів закликали залишатися в укриттях до оголошення відбою. Нічні вибухи у столиці вкотре підтвердили, що навіть найбільш захищені регіони країни залишаються мішенню для БПЛА. Загалом Росія намагалася вразити щонайменше 10 областей України, і наслідки різняться від загиблих і поранених на Житомирщині та Хмельниччині до матеріальних руйнувань у Луцьку, Калуші чи Черкаській області. Але об'єднує ці події одне – системний і свідомий характер обстрілів, спрямованих проти мирного населення та критичної інфраструктури. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.